Здоровенькі були, шановне панство, дорога родина. Я вчитель-словесник Олександр Черкас. Запрошую вас на урок української літератури. Сьогодні ми продовжимо працювати над повістю Андрія Чайковського «За сестрою». Цей твір сповнений важливими життєвими істинами, які потрібно взяти до уваги, адже вони – глибинна мудрість поколінь, збережена для нас у слові. Які ж проблеми порушив автор у повісті «За сестрою», за допомогою яких засобів майстерно вибудував довершене епічне полотно? Це ми спробуємо з'ясувати на занятті. Гайда працювати. Розпочнімо з гри. Правила прості. Я зачитую вам цитатну характеристику героя, ви називаєте, хто це. Увага на екран. Був відважний козак і не жалів себе. Тепер йому стало ніяково, як погадав, що його можуть вбити. А тоді Павлусь лишиться круглим сиротою. Хлопцеві саме тепер треба опіки, а йому честь козацька не дозволяє лишитися позаду та й пильнувати брата. Петро Судак. Він поляг перший, відповіли козаки. Він здержав на собі цілу татарську навалу. Тріска. Засукавши по лікоть рукави, він ходив від одного раненого до другого і перев'язував рани. Дід Панас. Не смій, Джавре, зневажати його світлости хана ханів, бо він вас усіх переріже або в полон візьме, крикнув люто татарин і затупотів ногами. Мустафа. Цей татарин для нас важніший, як сьогоднішня перемога, говорив півголосом до діда Панаса. Полковник наказав мені дістати якогось визначного татарина. Від нього, гадає полковник, дізнатися дещо про наміри Орди. Недоля. Кинувся тепер на останки їди і повилизував усі казанки. Він був знову веселий, як дитина. Татарин Гусейн, полонений Недолі. Не рухаючися з землі, він прийняв обережно з кишені ножа і найближчому товаришеві розрізав мотуза. Ніж пішов по руках, а вартовий татарин і не догадувався нічого. Степан Судак. Чоловік був одягнений в подерту замазану одежу і в татарську шапку. На ногах у нього були постоли, пов'язані мотузками. Лице чорне, пожовкле та розкуйовджена чорна борода. Не було на ньому нічого, що нагадувало б козака. Вся зброя в нього – довгий ніж за поясом, Харциз Карим.
Устав тихенько, надягнув на себе кожушину, взяв сумку з сухарями в брата, його дві пістолі, мішочок з кулями і ріжок з порохом. Припняв свою шаблю і пішов, несучи своє сідло на голові поміж сплячих козаків просто до того місця, де паслися коні. Знайшов свого коня і обережно виїхав помежи ватри вартових козаків у степ. Павлусь. Молодці! Пишаюсь вашими досягненнями. Після уважного прочитання тексту повісті «За сестрою» мені вдалося віднайти художні засоби й мотиви, які широко використовуються в фольклорних творах. Не терпиться! Дуже хочу поділитися результатами мого дослідження тексту з вами. Рекомендую ставити відео на паузу, занотовувати інформацію в зошит. У повісті використовується низка сталих епітетів, що притаманні творам усної народної творчості. Цитую. «Та хоча старий Охрім уже давно лежав у сирій землі». Кінець цитати. Зверніть увагу, слово «сира» виступає постійним означенням до лексеми «земля». Більшість постійних епітетів виникли в результаті сприйняття людиною довкілля. Наприклад, в основі наведеного – тактильні відчуття. Досить багато фрагментів у першій частині твору описує побут українців та українок. Зокрема, і розповіді про господарювання, вечірні розваги на вигоні. Цитую. «Як тільки сонце перестало пекти, взялися дівчата за руки і стали співати пісень. Пісня притягнула і старих людей. Вони теж окружили молодих, придивляючись до їхньої забави. Хоч була така звичайна річ в українському селі, яка кожного літа в неділю або свято повторювалась». Кінець цитати. Окремі епізоди розповідають про вірування. Дід Андрій говорить про вовкулаків, цитую, «Мені чогось лячно, наче б де-небудь недалечко вовкулака блукав». Кінець цитати. Павлусь у степу називає гадюку пані маткою. Порівняння, які використовує Андрій Чайковський, можна часто почути в усному мовленні, а також побачити у фольклорних творах. Цитую. «У селі стало, мов у пеклі. Кожний стояв, мов закаменілий, і не знав, що робити. Здавалося, що якась чорна, як ніч, хмара впала на землю і суне лавою з двох боків у село. Вони раділи, мов чорти». Кінець цитати. Із великою любов'ю змальований у повісті український степ. Високі могили стали не тільки орієнтирами, вони мають імена та бережуть пам'ять про тих, хто навіки спочив тут. Степ – символ вольниці, козацького роздолля. Цитую.
Це степ, український степ, із своїми високими могилами. Це одинокі дороговкази для людей, що туди заблукають. Деякі могили називаються своїм іменням, про інші ніхто не знає. Ні імени їх, ні відкіля вони взялись. Кінець цитати. Якщо уважно прочитати описи зовнішності, то можна також помітити, що автор детально змальовує одяг, який був типовим для часів козаччини. Цитую. Одягнений у широчезні червоні штани, які підперезував широким шовковим поясом, на ногах добрі шкапові чоботи, сорочка подерта й замащена, на грудях широко розхристана. Кінець цитати. У повісті також часто використовуються народні прислів'я. Цитую. Козаки говорили: «Не ймення тебе красить, а ти його краси». Кінець цитати. Пісенний образ діда Панаса одразу ж привертає увагу. Погодьтесь. Бувалий чоловік, він уміє і душу піснею заспокоїти, і бойовий дух підняти, і гоїти рани козацькі. Цитую. Дід Панас був у походах на Крим, у Польщу, турецьку та волоську землю, був у не одній біді, і ніколи жадна куля, ні шабля його не дряпнула. Мимо своєї старости він голив чисто лоб і бороду та заплітав по-молодецьки свого сивого чуба, а довгий на аршин вус двома мітлами звисав аж на груди. Кінець цитати. Падає в око також гіпербола. Пропоную поставити відео на паузу і заглянути в словник. Занотуйте тлумачення цього терміна. Будь ласка. Гіпербола – різновид тропа, що полягає в надмірному перебільшенні характерних властивостей чи ознак певного предмета, явища або дії задля особливого увиразнення художнього зображення чи виявлення емоційно-естетичного ставлення до нього. Саме гіперболу автор використовує, подаючи батальні сцени. Цитую. Козаки встигли стільки нарубати татарських трупів, що зробилася з них гребля. Кінець цитати. У творі порушено низку проблем, які розкриваються через образи. Пропоную ознайомитися з ними. Увага на екран. Проблема патріотизму, що осмислено у світогляді козаків, родини судаків, жорстокості й підступності, що увиразнено в образах Арциза Карима, потурнаків Мустафи, проблема збереження родинних цінностей, яскраво представлена в образі родини судаків, а нажива шляхом пограбувань інших земель розкривається на прикладі постатей татар та купців. Проблему зради віри й країни Андрій Чайковський осмислив в образах слуг потурнаків. Добро й зло транслюється в постаті головного героя Павлуся Судака.
Повість Андрія Чайковського «За сестрою» містить низку художніх засобів, що наближають її до фольклорних творів. Описи звичаїв, традицій, вірувань розкривають характер наших предків, які прагнули жити в мирі і злагоді з природою та іншими людьми. Отже, ми з вами визначили фольклорні мотиви повісті та їхню роль. Проаналізували проблеми, порушені письменником. Тож завершили роботу над повістю Андрія Чайковського «За сестрою». Більше інформації знайдете в конспекті до уроку, також після його опрацювання виконайте тестові завдання. Прошу, споживайте укрліт. Ну і література інших народів теж можна, крім самі знаєте чиєї. До нових зустрічей! Слава Україні!